Важливі бюджетоутворюючі підприємства харчової та аграрної галузі відвідала французька делегація в рамках робочої поїздки на Ічнянщину. Серед них одне з найбільших бюджетоутворюючих аграрних підприємств, яке розташоване на території Ічні.
Компанія заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Ми маємо більше шестисот працюючих в нашій компанії, маємо потужний елеватор, який, напевне, входить в п'ятірку найпотужніших елеваторів області з одноразовим, з можливістю одноразового зберігання більше двохсот тисяч тонн збіжжя.
Підприємство обробляє біля тридцяти тисяч гектарів землі. шістдесят відсотків складає кукурудза, решту – ріпак, пшениця, кондитерський соняшник та кормові культури для тваринництва.
Також маємо більше трьох тисяч поголів'я скота, тобто тваринництво, молоч-, молочне тваринництво.
У зв'язку з повномасштабним вторгненням від багатьох планів щодо розвитку підприємства, на жаль, довелося відмовитись.
Війна обмежила наші плани, плани в інвестиціях, тому що ми планували три банки поставити, по-, планували ще потужну сушарку поставити для того, щоб скоріше і вчасно збирати. Е, обмеження по електриці, які вимикалися, ми, ми мали проблеми і маємо до сих пір з затягуванням збирання кукурудзи. До сих пір ми ще, ще там дозбираємо кукурудзу через ці відключення. Е, якби тут, е, потім з-, е, зараз у Збройні сили забирають наших кращих механізаторів.
Левова частка усіх земель, які обробляє аграрна компанія, знаходяться на Ічнянщині.
Використовуємо систему точного землеробства в нашому господарстві повністю на тридцять тисяч гектар землі. Ми диференційовано сіємо, диференційовано вносимо добрива, щоб поліпшити якість внесення, поліпшити віддачу від землі, але і тим самим, щоб обмежити, е, внесення тих доз азотних добрив або інших добрив, фосфорних, калійних, щоб вони менше шкодили навколишньому середовищу.
Міський голова Ічні наголошує, такі підприємства є гордістю громади.
Це і робочі місця, це і зайнятість населення, це і наповнення бюджету. Крім того, є співпраця, є порозуміння. І саме ці підприємства допомагають нам у вирішенні багатьох соціальних проблем. А на сьогодні це значуща підтримка нашої армії, нашим Збройним силам і нашим захисникам. Тобто всі питання, з якими я звертаюся безпосередньо до керівництва цих підприємств, вони вирішуються і максимально швидко і результативно.
Французькі гості були приємно вражені потужностями підприємства.
J'ai été vraiment très impressionné par, euh, par ces entreprises, parce qu'elles sont à la fois très, per- très performantes, elles ont euh, euh, une capacité de production qui est euh, remarquable pour un territoire euh, comme celui de la, de la région d'Ichnia.
Я був дуже вражений, особливо мене вразили потужності цих двох підприємств, цифри і, і продукції, яку виготовляється на такій території, в принципі, не, не надто великій, як Ічнянська громада.
Et surtout, je suis très impressionné par euh, la, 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 la perspective de développement et d'accroissement dès lors que la, la guerre sera terminée.
І крім того, їхній потенціал на розвитку.